Потужні вибухи у Джанкої атакували військовий аеродром російських окупантів на анексованому півострові. Всі деталі події просто тут і зараз на каналі Сейчас. Закликаю вас одразу підписатися, поставити свою вподобайку і нумо до справи. У ніч проти сімнадцятого квітня у тимчасово окупованому Криму пролунали вибухи на військовому аеродромі Джанкой. Така новина одразу сколихнула російські ЗМІ, які ще в темну пору доби взялися розносити тривожно горючі кадри з місця події. На відео чітко видно зарево, сильне блимання та спалахи. Все це розпочалося о третій сорок ранку та тривало майже годину. Одразу після серії бабахів почалася масштабна пожежа. І після займання ділянку дороги від Джанкоя до села Переможне, яка проходить біля аеродрома, перекрили. Самі ж ворожі телеграм-канали підтвердили, вогняне дійство під покровом ночі коїлося на їхньому летовищі у Джанкої. До слова, саме там базується тридцять дев'ятий гелікоптерний полк П П О Південного військового округу, три авіаційні ескадрильї та гелікоптери прикордонної служби Еф Ес Бе Російської Федерації. Але палаюче явище називали у мережі детонацією боєприпасів. За іншою ж версією противника по аеродрому велася атака балістичними ракетами. У пропагандистів справжня паніка. Ті пишуть, загалом, за попередніми даними, було випущено сім або ж навіть вісім ракет. Окремі канали нарахували аж дванадцять оперативно-тактичних ракет «Атакамс». Місцеві мешканці повідомляли про звуки вибухів, заявляють, що на фото залишки одного зі снарядів. В той же час у вибуховому районі, ймовірно, працювала протиповітряна оборона ворога. Очевидно, П П О не допомогла. Супутник зафіксував шість вогнищ потужних пожеж на військовому летовищі та поряд із ним. Про це повідомляє моніторингова група пабліка «Кримський вітер». Час знімку третя сорок один за московським часом. Вже з'явилося і зображення наслідків прильотів зблизька. То яка техніка ворога уражена? На смузі перебуває від двадцяти до сорока повітряних апаратів. Переважно це вертольоти Мі вісім, Мі двадцять вісім, Ка п'ятдесят два. Так от пояснює заступник начальника штабу В М С Зе Ес У у дві тисячі четвертому — дві тисячі двадцятому роках Андрій Риженко. За словами капітана першого рангу запасу військово-морських сил, аеродром у Джанкої охороняється системами «Панцир». Далі цитую. Окрім того, там можуть бути ще й літаки штурмової авіації Су двадцять п'ять. Наші військові знали точну чисельність літаків. Також Джанкой відомий тим, що там є залізнична станція і можуть бути ще й системи Ес чотириста. Якщо подивитися на цей спалах, то удар прийшовся по військовій техніці або по складу боєприпасів, або пального. Це полум'я каже про те, що там щось дуже серйозно детонувало, наголосив Риженко.
За такого масштабу не обійшлося і без втрат серед особового складу. За даними джерел «Кримського вітру», на аеродромі в Джанкої загинуло близько тридцяти російських військовослужбовців і близько вісімдесяти поранено. Через відсутність достатньої кількості місць у шпиталі Джанкоя поранених перевозять вертольотами до Севастополя для розміщення у тисяча чотириста сімдесят другому військовому клінічному госпіталі. Ну а поки російське Міноборони мовчить, атаку по аеродрому прокоментувала керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. Далі її цитата. У Криму триває сезон бавовни. Результати слід дочекатися від Генерального штабу. Все ж таки право Джанкойської ночі. І вони повинні його дотримувати. Насправді те, що відбувається бойова робота, ми ніколи не приховуємо, але результати даємо верифіковані, тобто уточнені, вивірені та ті, що мають офіційне підтвердження, сказала пані Гуменюк. За даними джерел, тепер із Джанкойського аеродрому перекидають вцілілі гелікоптери та літаки на аеродром Кіровське. Однак, чи вдасться ворогу хоч якось по шматках зібрати свої літальні апарати та відновити їхнє, їхню справність? Будь ласка, напишіть в коментарях. Як ви думаєте, чи сильне ураження, судячи з цих відео та фото, отримала російська літальна система? Я вас також закликаю підписуватися на канал Сейчас, ставити свої вподобайки і натискати на дзвіночки, аби бачити більше подібних відео. Ну а далі будемо говорити про знищений ворожий Мі вісім. Мінуснули цю пташку на території самої ж Росії. А як це сталося? Увага на екран. Нарешті доліталися. У Росії знищили гелікоптер Мі вісім. Це чергова операція нашої розвідки. А поки судно горіло, всією федерацією проростала бавовна. Аеропорти трьох міст-мільйонників закрили через атаку дронів. У Казані є приліт по стратегічному заводу, у Мордовії вдруге за тиждень атакована військова частина. Невже це та сама червона лінія? Про це поговоримо тут і зараз. Вітаю на каналі Сейчас і пропоную без затягувань починати. Ну а почнемо ми із авіаційних пригод у наших сусідів. сімнадцятого квітня на аеродромі Кряж у російському місті Самара наші воїни мінуснули ворожий транспортний вертоліт Мі вісім. Про це вже станом на ранок повідомили у Головному управлінні розвідки Міноборони України. Там же додали палаючі кадри літального засобу. Як саме його було знищено, не уточнюється. Однак відомо, що агресор використовував вказаний гвинтокрил у війні проти України для перевезення зброї та особового складу. Вартість лише однієї такої одиниці подібного типу може становити від десяти до п'ятнадцяти мільйонів доларів. Тим часом влада Самари та Міноборони Р Ф нічого про це не повідомили. Неспокійно противнику не лише на військових летовищах, а й на цивільних. У московському Шереметьєво цілком заблокувалася робота. Аеропорт не приймає і не випускає літаки через загрозу атаки Б П Л А. Про це уранці писав телеграм-канал сто дванадцять.
За даними База, у Підмосков'ї запровадили план «Килим». Це відбувається при появі в повітряному просторі невідомих об'єктів і означає, що всі повітряні судна повинні негайно сісти чи залишити район. За ним з тієї ж причини призупинили роботу аеропорти Нижнього Новгорода, Казані та Нижньокамська, сповіщає Росавіація. За даними сервісу Flight Radar двадцять чотири, в районі Дмитровограда рейс Душанбе-Казань здійснив вже кілька кіл і попрямував до Самари. Щоправда, через певний час авіагавані таки відновили свою роботу у штатному режимі. Але у Казані штиль так і не настав. На авіаційному та вертолітному заводах міста лунала сирена. Із підприємства евакуювали людей. Тут йдеться про авіазавод Горбунова, який, врешті-решт, таки отримав на горіхи. Пізніше стало відомо про приліт по промисловому вузлу. Як розповіли українські ЗМІ, джерела в спецслужбах, безпілотники ГУР таки атакували авіаційний завод у російському Татарстані. Саме там ворог виготовляє та ремонтує стратегічні бомбардувальники Ту двадцять два М та Ту сто шістдесят М, за допомогою яких Росія здійснює ракетні атаки проти України. Ще один безпілотник атакував Орловську область. Місцевий губернатор відрапортував, нібито його збили, а постраждалих та пошкоджень немає. Також ще затемна небезпека атаки Б П Л А була оголошена у Курській, Воронезькій та Липецькій областях. Долетіло так зване Ен Ел О аж до Республіки Мордовія, ще один суб'єкт Російської Федерації. Це близько шістсот вісімдесят кілометрів від кордону з Україною. У Міноборони країни-агресорки кажуть, що залізну пташку збили, але у мережі пишуть, що дрони таки атакували п'ятсот дев'яностий окремий радіотехнічний вузол військової частини вісімдесят чотири шістсот вісімдесят у російському місті Ковилкине. Жителі публікують відео, на яких видно стовп диму на місці ер ел ес «Контейнер» після влучання безпілотним літальним апаратом.
Все, упал. Вон.
Бахнул, да?
Ага.
Да.
Сейчас взрыв должен, волна дойти.
Вон, смотри, Дамаган что поднялся.
Хлопка не было, да?
Сейчас будет.
Подожди, пока дойдет.
І це вже не перший випадок, коли дрони б'ють у цю точку. одинадцятого квітня вперше вони долетіли до Мордовії та атакували ту саму військову частину. Видання Newsweek вже лякає, мовляв, нинішній удар є можливим порушенням однієї з червоних ліній для використання ядерної зброї Путіним.
Той самий зрив дій у відповідь ядерних сил, згідно з формулюванням указу Кремля, підписаного диктатором ще у дві тисячі двадцятому році. Чи ви згодні з цим твердженням? Напишіть в коментарях. Можливо, диктатор вже готується натиснути на червону кнопку, або ж це не є причиною. Очікую ваші відповіді під відео. Але без того клопотів сусідам вистачає не лише через загрози у повітрі. Аби не було сумно, самі ж мешканці Федерації влаштовують провокації та диверсії. Так, в Омську невідомий підірвав відділення Сбербанку. Експлозія сталася у приміщенні фінустанови у ніч з вівторка на середу. За попередніми даними, чоловік у масці встановив саморобний пристрій на один із банкоматів, після чого сталася детонація. Внаслідок пригоди ніхто не постраждав, при цьому вкрасти гроші у чоловіка не вийшло. Хоча здобич була чималенька. Загалом в банкоматі було заховано півтора мільйона рублів. Як вам такий ранок для росіян? Знову ж таки, я закликаю вас залишати свої коментарі, ставити вподобайку та підписуватися на канал Сейчас.